Вітаю всіх! В цьому відео гратимемо в дитячі ігри, в які нереально програти. Будемо збільшувати потужність своїх придбаних касет і отримуватимемо криптовалюту, яку самі встановимо для видобутку. У мене на даний момент вибрано dogecoin, ви можете встановити інший токен. Давайте відразу покажу, як саме можна вибрати дану валюту для mining. До речі, у мене є канал у Telegram, де я детально розповідаю і показую свої результати, публікую нові види заробітку. Переходьте, ставте свої питання, я намагаюся відповідати кожному. Ми вчимо один одного виносити реальні гроші з простору інтернету. Що ж, перейдемо на сайт, який згодом даватиме заробити дедалі більше криптовалюти. Все для того, щоб він у майбутньому добре вам платив, необхідно розкрутити свій аккаунт. Також майнимо касети, які ми можемо купувати, вони нам приносити будуть прибуток, але для цього ще потрібно буде додавати їм потужність, граючи в ігри. Тут існують всі майнери, які можна купувати за внутрішню валюту проекту, яку зароблятимемо. Або ж поповніть свій аккаунт, внести депозит, потім купити майнери і вже граємо в ігри, збільшуючи потужність, заробляємо криптовалюту. У розділі «Гаманець» бачимо криптовалюту, яку можна заробляти та виводити. Це Bitcoin, dogecoin або Litecoin. Як встановити токен, який ви хочете майнити? Переходжу до домашньої сторінки і тут натискаю «Подивитись деталі». І вже в цьому вікні необхідно натиснути «Поділ енергії». Ми можемо вибрати, наприклад, 50% Litecoin і 50% Bitcoin, щоб здобувалося. Але у мене встановлено 100% dogecoin. Я обрала тільки одну криптовалюту, яку буду добувати. Тут щоразу заробляємо 0,07 доги, моя загальна нагорода в пулі. Ваша загальна потужність, щоб перевірити, скільки потужності ви виділили для кожного пулу, натисніть кнопку «Деталі».
Як ви заробляєте валюту проєкту? Для того, щоб купувати майнери, це потрібно виконувати завдання, проходити опитування, реєструватися, встановлювати додатки, виконувати завдання і заробляти ЛМТ. Також можна грати в ігри. Давайте я одразу придбаю енергетичне ядро для того, щоб поповнити акумулятор. Інакше mining зупиниться та видобутку не буде. Треба за цим слідкувати. Куплю відразу 4 і заповню батарею на 5 днів та 12 годин. Чудово! Кожен користувач у кабінеті має свою кімнату, де він встановлює майнери. У мене їх 4 зараз. І для того, щоб заробляти, необхідно збільшити потужність, граючи в прості ігри. У мене є 4 мої улюблені ігри, в які я граю. Це 3 в ряд. Граю та отримую додаткову потужність. Чим більше ви граєте, тим більше ви заробляєте собі силу. А також гра вертоліт, обожнюю її, пролітаю повз будинки, дається 3 спроби у кожному рівні. Іноді потім капчу потрібно розгадати, щоб система зрозуміла, що ви не робот. І отримати потужність. Далі гра дня Крипто 2048. Потрібно зіграти 10 разів у цю гру та отримати монети на баланс. Суть дуже проста, я просто пальцем за годинковою стрілкою вожу і з'єднуються по дві однакові монети. І коли дійде до 100%, унизу справа, заповниться комірка і я виграю. До речі, граю в цю гру, дають високу потужність. Ось я отримала зараз 279 швидкість до загального балансу.
Так, бачимо зліва необхідно виконувати завдання. Наприклад, я зіграла вже раз в гру Крипто 2048, 10 разів вже зіграла, і можу забрати свою нагороду 10 жовтих монет. Також виграла 30 ігор та можу забрати 20 монет. І таким чином виконую завдання та збираю додаткові монети, за які можу потім купити майнери. Стелаж купити та енергію для майнерів. Йду далі грати. Дві гри ще в мене залишилося, 3 в ряд, і зароблю монети. Також треба зіграти 10 разів, потім 50 ігор потрібно пройти і забрати 30 монет. Ось ті речі, які я можу придбати за ці жовті монети, як бачимо. У мене виставлений dogecoin для mining, я продовжую грати в ігри. Швидкість вже дуже велика на гелікоптері, тут бачимо, тому врізатися в будинки легко. Але чим більше ігор ви граєте, чим вища швидкість, тим більше потужність ви заробляєте. 320 сила, це дуже непогано. Граю далі. У завданнях позначено ще одну гру, потрібно 10 разів зіграти, щоб зібрати додаткові монети, виконати завдання дня. Тут необхідно вгадувати по дві однакові монети, гра на уважність та інтуїцію. 4 ігри, як я й казала, які мені дуже подобаються, для мене вони недостатньо прості. Я буквально завжди в них виграю, 30 разів надається можливість на добу зіграти кожну гру. Таким чином ми збільшуємо потужність, граємо буквально по 2 години на день, щоб потужність не зменшувалася, і заробляємо криптовалюту на виведення.
Виконала я ще одне завдання і заробляю 30 монет. Натискаю на клейм і поповнюю свій баланс. Дякую вам за вашу увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей, побачимо, все буде Україна!